Всім доброго дня, мене звати Альона, і я мала чудові вихідні в батьківському домі за сімейним столом. Було безліч розмов, і одна розмова, вона мене так найбільш змусила задуматися. Стосовно улюблених фільмів, так? Коли ми обговорювали це, лунали такі назви фільмів, як «Любов та голуби», «Вокзал на двох», «Сам удома», «Титанік». Тобто цим фільмам вже не один рік, а все одно люди їх люблять і переглядають знову і знов. Чому? Тому я сьогодні розповім про топ три кінострічок, фільмів або серіалів, які я готова переглядати, ну, як мінімум, один раз на рік. Топ один для мене – це серіал «Відчайдушні домогосподарки». Окрім захоплюючого сюжету, чужово, чудової гри акторів, цей серіал сповнений моментами, <laughs> які вас можуть здивувати. Наприклад, в перші десять хвилин першої серії головна героїня накладає на себе руки, протягом серіалу вона з'являється там декілька разів у спогадах, а весь цей час, кожну серію, вона філософствує на початку і в кінці кожної серії. З цих філософських висловлювань ви можете почути відповідь на питання, які вас турбують, стосовно виховання дітей, пошуку кохання, якихось кар'єрних амбіцій, взагалі життєвих негараздів, які нас роблять сильнішими, за допомогою яких ми, після яких ми піднімаємось і йдемо далі. Тому рекомендую, жінкам взагалі має зайти. Другим в моєму списку є фільми про Гаррі Поттера. Коли я задала собі питання, чому я його постійно переглядаю, мені одразу стало тепло, я згадала себе маленькою, коли я бігла холодними зимовими вечорами. Тоді по новому каналу кожну зиму показували всі частини підряд, і я знала, що от зараз мене ніщо і ніхто не потурбує. Я візьму теплу ковдру, налью собі гігантське горнятко гарячого какао, ляжу і порину в світ май-, магії, дива, ем, пригод, так, та доброти. А слова професора Дамблдора, що щастя можна знайти навіть в темні часи, якщо не забувати звертатися до світла, і досі супроводжують мене в деяких непростих ситуаціях мого життя.
І завершити я свій список хочу фільмом про багатьом відомого, відомого Фореста Гампа. Цей фільм показує нам, що як би соціум до тебе не ставився, як би, яким би дивним не здавався оточенню, ти маєш розуміти свою унікальність та йти свій власний шлях, долаючи всі перешкоди і жити своє єдине неповторне життя. Так, і Форест Гамп показує нам, що це життя можна прожити наповну, так, навіть з деякими обмеженнями. Тому погодьтеся, що фільми та серіали – це не лише про розваги, відпочинок та якісь лежання, так, на ліжку або в кінотеатрі, хрумкання попкорну. Це той досвід, який ми несвідомо навіть набуваємо і розуміємо, і отримуємо якісь нові переконання. Тож давайте дивитися фільми уважно і отримувати не тільки задоволення, а й безцінний досвід. Всім гарного дня та чудових фільмів!